Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою вас я вітаю, гарного настрою всім вам бажаю. Сьогодні до нас завітала гостя. Це білочка. Вона прийшла, щоб показати та розказати, як вона та її друзі лісові звірята живуть у лісі та до зими готуються.
Хто це, дітки? Так, це зайчик. А де живе зайчик? У лісі, а точніше під кущиком. А що зайчик полюбляє їсти? Соковиту траву, моркву, капусту. А хто це? Впізнали? Так, ведмедик. Де живе ведмедик? У барлозі. Давайте повторимо разом. У барлозі. Що полюбляє їсти? Мед та малину. Що це за колючий клубочок? Так, їжачок. А де живе їжачок? Під пеньочком. А що ж полюбляє їсти? Молочко, равликів, комах. Давайте повторимо. Молочко, равликів, комах. Дітки, а ви знаєте, де я живу? Так, у дуплі. А чим полюбляю ласувати? Горіхи, шишки, грибочки.
Дітки, а як же ж звірята до зими готуються? Давайте подивимось.
Як зайчик до зими готується? Зайчик змінює колір своєї шубки з сірого на білий, щоб бути непомітним для ворогів на снігу. Шубка стає тепліша і пухнастіша, щоб не було холодно. Свого будиночка зайчик не будує, тому що цілу зиму стрибає у пошуках їжі. Як до зими готується ведмедик? Ведмедик добре наїдається, щоб на всю зиму мати запас жиру. Потім утеплює свою барлогу травою та листям.
А тоді лягає спати аж до самої весни. Сон ведмедя називається сплячка. Давайте скажемо разом: сплячка. Як їжачок готується до зими? Їжачок, так само, як і ведмедик, добре наїдається восени, для того, щоб вистачило на цілу зиму. Шукає собі готову нірку або будує нірку з листя та гілочок. І на всю зиму лягає спати. Як це називається? Вірно, сплячка. А знаєте, як до зими готуюся я? Змінюю колір шубки з рудого на сіруватий, для того, щоб бути непомітною для ворогів. Також моя шубка стає тепліша і пухнастіша. Цілу осінь роблю запаси шишок, горіхів та грибочків. Свої запаси зберігаю у дуплі.
Як цікаво ви, білочка, живете.
Пропоную вам, малята, у хованки пограти. Відгадайте загадки, і ви побачите, хто заховався. Їсть траву, живе у лісі, взимку змінює шубку на білий колір. Хто заховався? Зайчик. Любить мед, живе у лісі, взимку лягає спати. Хто заховався? Ведмідь. Має голочки, любить молочко, живе за пеньочком. Хто заховався? Їжачок. Любить горіхи, живе у дуплі, має довгий рудий хвіст. Хто заховався? Так, це я, білка.
Ось і тебе, білочко, ми впізнали та знайшли.
З вами цікаво, та я вже поспішаю до лісу, щоб засушити гриби на зиму.
Чекай, білочко, не поспішай. Ми з малятами тобі допоможемо, правда ж, малята? Білочка малята сушить грибочки на гілочці, а потім складає їх у дупло. Я пропоную вам білочці грибочків насушити.
Погляньте, скільки грибочків? Один чи багато? А де вони розміщені? Вірно, на гілочці. Та спочатку нам потрібно ручки підготувати. Візьміть, будь ласка, горішок у ручки і повторюйте разом зі мною. Сидить білка на доріжці, продає усім горішки, лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю волохатому. А тепер на іншу ручку. Сидить білка на доріжці, продає усім горішки, лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю волохатому. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованою гілочкою та білочкою, готові грибочки, серветка, клейонка та клей. Беремо грибочки і по одному зліва направо викладаємо їх на гілочку, один за одним, на певній відстані. Далі беремо грибочок, кладемо його кольоровою стороною донизу, а білою догори, і білу сторону промащуємо клеєм. Наклеюємо грибочок. Серветочкою промокуємо і забираємо зайвий клей. Так наклеюємо усі грибочки.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Ось такі грибочки ми насушили для білочки. Дітки, а до чого звірі у лісі зараз готуються? Так, до зими. А хто із звірят змінює колір шубки? Зайчик і білочка. А хто у сплячку лягає?
Молодці! Ведмедик та їжачок. А чим ми сьогодні білочці допомогли? Молодці! Ми білочці допомогли підготувати запаси, грибочків насушили на зиму.
Дякую вам, малята, за допомогу. Надішліть фото ваших грибочків, і мені їх вистачить на цілу зиму. До побачення!